Водить осінь хоровод під мелодію душі. На прогулянку виходять парасольки і плащі. Одягла свою хустинку гарна осінь чарівна, і, здається, вже у гості поспіша до нас вона.
Осінь вже у хустинці нас запрошує гулять, по калюжах пострибає і листочки позбирає. Крап, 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 дощик пісеньку завів. Шу, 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 сад барвистий облетів. Не страшні дощі осінні, ти би нас не залякай. У хаті не сидиться, все одно підем гулять. Крап, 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 дощик пісеньку завів. Шу, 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 сад барвистий облетів. Погуляєм по лісочку і листочки наберем, зробимо із букети і матусі принесем. Крап, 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 дощик пісеньку завів. Шу, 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 сад барвистий облетів.
Я осінь барвиста, чарівна, багата, до вас завітала на радісне свято. Люблю я довкола усе чепурити, тому узялась сади прикрасити. Ліс одягла у листочки новенькі, яскраві такі, червоненькі, жовтенькі. Нове одягла намисто калині. Яка симпатична стоїть вона нині. І про горобину я теж не забула. Сережки червоні я їй одягнула. Все причепурила, про всіх я згадала, от тільки про себе іще не подбала.
Шановна осінь, для тебе є чудова новина. Гарбуз відкриває новий салон.
Це ж чудово! Хотіла б і я у тім салоні побувати, щоб ще красивішою панною стати.
Ну, почекай, ми гарбуза запросимо в гості. Він нам усе покаже.
Може, й мені він чимось допоможе.
Допоможе точно. Він самий крутий у нас у місті дизайнер. Він все вміє і причепурити, одягнути, по кольору підібрати. Він все зробить вам, панна осінь.
Супер! Тоді чекаємо гарбуза.
Мої вітання, дітвора! Сьогодні свято гарбуза. Всіх зову я на гостини гарбузові іменини. Я відомий всім стиліст, бо до моди маю хист. Шию одяг я сучасний, гарний, зручний, дуже класний. Про свою родину дбаю, всіх родичів одягаю. Так у мене на городі вбрані всі по вищій моді. Гарні зачіски і стрижки. Стильний одяг навіть у мишки. Ось сидить моя родина. Диня, морква, капустина, огірочки, бурячки і квасолеві стручки. Всіх в салон до себе прошу. Зроблю зачіску хорошу.
Я хочу.
Ну що ж, тоді, шановний гарбузе, ану, продемонструй свої варіанти модних одягу. Зробимо, діти, дефіле?
Аня, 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 Наталя, повернись туди.
Я дуже гарний одяг маю. Всю родину одягаю.
Давай мене
Моїм оранжевим братам, жовтобоким гарбузам, поможіть скоріш, малята, ось ці шляпи повдягати.
Окей.
Допоможемо?
Окей.
А це моє.
Гарно. Давайте ми поаплодуємо нашому гарбузу-стилісту і нашій чарівній осені.
Дякую, дякую.
Дуже гарно.